Класичному найму. Бриф, потім стратегія, і в більшості випадків ці етапи пропускаються, чим і робиться неякісний рекрутинг та набір. Далі ми з тобою перейдемо на вакансію і зрозуміємо, чому це маркетинг. Після цього етап скринінгу, тобто відбору резюме. Далі у нас активний холодний пошук, хтось може вважати хантінг. Ми з тобою розберемось, що це значить. Після цього ми перейдемо на телефонні співбесіди, потім відеозустрічі, особисті зустрічі з кандидатами, тестове завдання і job offer. Тобто пройдемось по класичній воронці рекрутингу. Якщо ти до цього так не робив, нічого страшного, розумію, так роблять більшість, і тому дуже мало реально гарних сильних команд. Що ж, після цього ти зрозумієш важливість кожного з етапів, як ти вже зрозумів, без брифу ми не зможемо далі рухатись, а без стратегії правильно обирати, хто ж нам більш пріоритетний і важливий. Що ж, продовжимо і пройдемось більш детальніше по вакансії і чому на ній важливий маркетинг.